Трошки Kanoha за атаку. Kanoha, Kanoha, Kanoha десь все ще в більшості. Чи буде Да, ставиться вибухівка. 57 секунд до кінця раунду. І буде retake, проте є smoke на вибухівку. Непогано. Намагання роздифузити в смоках. Прикривають! Хо-хо! Plant. І, ну, бажано вийти не на переважну більшість опонентів. Так, намагання прошити гравця на КТ. Ой, ще контакт. Доні звільнює свого опонента. Проте моментальний розмін. Шелзі ще один фраг. 2 в да, не все в порядку так само і у Hyrocopter. В них взагалі buy лише з діглами. Падає вже Фреймс під килимами. Баттерфлай розкручується на headshot. 3 в 2 ситуація. Ну, тут дігли, і вони дуже небезпечні, можуть навіть зіграти. Гіра. Вибухівка ставиться! Руки що, заснув, друже. Випий, будь ласка, бетері. Вибачте, контактний контакт, полетів все-таки флешка. Є молік, Ріпер, headshot прострілом через дерев'яху. Доні ще один фраг, підтримує його teammate. 3 в 2, ну да. Було укріплення під А, 4 гравці цілих тут стояли, тушканчик просто на степі, навіть на степі, а на цілому рані ставить таки голову, але Аляска з кона буде підтримати свого опоненту. Шелзі jump shot, Саванна ставить таку дуже перетримати собі по ріпі. Встановлюється вибухівка, Шелбі десь там знаходить свого опонента, є розмін, непогано. А, на Шелзі тут lurker. Ляти? Ну гаразд, гаразд. Може, на крайньому таймінзі це і допоможе його команді втримати перевагу і задефати вибухівку. Так, помічає одного, перестрілка з ще одним опонентом. На жаль, нічим не закінчується, падає такий ріпер. Останній. З іншого боку, десь, напевно, потрібно якусь агресію проявляти. Так, непогано, до речі, спрацьовується укріплення, проте розмін виходить 2 в 2. Не дочекав. Фреймс видає своє місце знаходження. Флешка <laughs> повністю білий. Шелзі забирає. Ситуація 1-2. Бомбкері вбити не вдається. Гарний, щоб банально відійти до своїх тімейтів, десь там сховатися. Окей, і виходять все ж таки через short на Б. Опа, Савана було дуже близько, 24 хелспойнти, проте все ще це фраг. Так, ще одна голова, почекайте, вже triple kill від нього. Так, можливо, агресія зараз на 90 спрацює. Тушканчик тим часом прибирає його тіммейта. Тушканчик, Kitchen. Давайте будемо дивитися. Дігли в його руках дуже хвацька зброя. Перестрілка ось. АВП shot. На жаль. На жаль, хибний. Да, забирають Фреймза. Не буде у нас, на жаль, тут Квадро і Ейс. У Дані бачимо тут своя думка стосовно цього. Тушканчик, ще одна голова. Ну, якомога більше девайсів вибити буде більш ніж достатньо. Мінус 4. Мінус 4.
У нас буде ще дві мапи. До речі, я за це не згадав. Друга мапа — це буде Overpass і Decider, якщо до нього ми доживемо, це Ancient. Так, тим часом вже займається plant, влаштовується, встановлюється вибухівка, вибачте, будь ласка. 3 в 2, 3 в 4, вибачте, будь ласка, і retake. Retake вирішили сейвити. Блін, ну хлопці, економіка прямо таки скажемо на дуже-дуже низькому рівні. Можливо, треба було б залишити, проте вже, да, нема часу повертати назад. А ні, ну скажете, розуміють, що ой-ой-ой, перший shot, Шелзі майже знаходить для себе entry, проте, як, на жаль, влучає не туди все. Ні, є entry, Гіра падає. Ситуація 3 в 2, до речі, непогано. Так, фейк по бомбі, Дані тим часом закриває у нас short. І да, тепер весь retake буде через kitchen відбуватися. Падає ще один гравець захисту. Доні 2. На середині, можна сказати, да, якщо так по таймінгу цього раунду. Так, Батерфляй. Треба приймати. Є перша голова. Доні виходить. На жаль, другої не вийшло, проте teammate зробив мінус 2. І ситуація під retake доволі таки непогана. 2 в 2. Проте поки що смоки, да, всі ті лежать і паляться, здається, обидвома гранатами своїми. Савана, один фраг є, і ситуація 1 в 1. Шелзі, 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 Шелзі. Ой-ой-ой-ой, я думаю, думав, напевно, думав. Якраз таки був якийсь девайс, Рукіс витрачає левову частину свого хелспойнта в шорті. Гіра! Хо-хо! Ля, як зашиває просто свого опонента. Тому що, ну, хлопці витрачають багато часу, тренуються, великі молодці, дуже вправно в них це виходить. Аляска тим часом, я так розумію, це, да, це спроба засейвити девайс, проте, на жаль, Доні ставить просто жирнючу крапку. Як на мене, робить занадто мало галасу. Пішов Молік, Молік не влучає у вікно. Ой-ой-ой, Аляска, яка помилка, проте Рукіс прикриває його. Є один kill за ВП, 2 в 2, розмін, непогано. І проте все ж таки то був фейк. Це був все фейк, і тепер вбиває хелпуючого. Ой-ой-ой, АВП shot, проте, на жаль, да, на жаль, не фатальний для Ріпера. На жаль, саме для гравців захисту і 2 в 2. І 2 в 2. А де хелпуючий у Гіри? А, він тільки short проходить, проте Гіра, бачимо, справляється з позицією, що на Едварді вже приблизно під Едвард промотився. Так, очікує його там. Ну і останній бачимо на карі. І, ну, я так, ну, стоїть. Да, розумію. Ну все, починає вже топати. Замало часу! Хо-хо! Headshot! Що ти тулиш, друже? Зараз може його пропушити. А так, дивимось, Савана. Ні, Савана, я так розумію, без контакту просто виходить, кол на нозі. 2 в 1 розмін. Доні поки що відпускає plant. Я так розумію, що буде намагатися грати retake під коврами, знаходить собі супротивника, перестрілювання, проте не залітає. Не залітає, на жаль, зрадницьки по голові, відходять в яму. Пачка непогана, до речі, стоїть під цю позицію. І Батерфляй перша голова. Так, дивимось далі. Рукіс допомагає своєму тімейтові, проте уже з Саванною. Да, і Саванна також допомагає. Використати.
Так, контакт перший, да, є, вийшли просто на з ями. Сона, є перший мінус. Дігл Доні, на жаль, не працює. Проте. Так, Доні просто в КТ, тут АФК стоїть, так, ну треба голова. Немає голови. Немає голови. На жаль, як то кажуть. Так, і що, вгадаю чи ні? Ну, до речі, да, на першому таймінгу вривається в нас вже. Ой, Тушкан. Розмінюють його, непогано. Далі, я так розумію, буде, да, далі буде боротьба саме з плентом. Вбивають одного на форесті, Баттерфлай літати. Після того, як розвіються смоки у вікні. Ні, одразу на нозі пропушують за backside. Гіра, свій контакт він програє. Так, далі Доні. Почекайте, почекайте! Ой-ой-ой, якщо по третьому злетіло, це було б непогано, проте інформація у Ріпера, а от що там? Що там Аляска? Аляска. Па, так, Тушканчик. Під флешку в нього вриваються. Ой-ой, одразу трьох побачив, вибачте, будь ласка, і поки що зміг відійти Рукіс, тим часом допомагає своєму тіммейтові. Не знаю, є ще інформація по поводу шорта, да, є, прибирає його з дороги Тушканчик. 4 в 3, пауза допомогла поки що атаці, ще один мінус. Так, і тепер буде, проте Рукіс на інфу виходить, побачив першого, є kill. А от читає, чи він ще одного, я так розумію. Так, ну і вихід на А. Вихід на А, тут дігли. Ну, тут дігли, гаразд. Проте все одно, <laughs> хо-хо, хаєшка, краса. Просто Кобі Брайант вірвався в нас на сервер, прибирає одного зі своїх опонентів. Так, мінус ще по КТ, Аляска тут прочекує, що відбувається у вікні, проте там нічого немає. <laughs> Заходять в ухо Саванну і Ріпер на фаєр. Ой, фаєр, вибачте, на тікетбоксі. Попереду, так, Рукіс своєю ж хаєшкою, трохи його покоцав, про це не завадило йому забрати Шелзі. Ще є один гравець в шорті, і двоє, бачимо, йде з кітчена. Чи прочекають Саванну? Саванна побайтив на себе, Доні тим часом є один мінус. Ой-ой-ой-ой-ой, набої, як же ви не своєчасно закінчилися. Гіра останній в ситуації проти двох, проте пачка ще не стоїть. Вбиває він одного, на іншого, на жаль, просто-напросто не вистачає.
Будут кого-то.
Да ні, поголених <laughs> не знаю, а повинні. Я думаю, що у нас трансляція трохи про інше, про Counter-Strike. Тим часом контроль в центрі, що він робить, Шелз? Два джампшота непогано, його тімейти його також підтримують. Гіра! Мінус 2, спрацює, працює такий P2F. Так, і що по девайсам? По девайсам full закупка, перестрілка в центру, снайперська дуель все ж таки виграється. І ще один kill, Ріпер, ти що робиш? Хто? Алло, кого ти посадив собі за комп'ютер? Хто там зараз тебе зараз натискає на кнопки? Ну це було просто дуже неймовірно, це Сімпл, це Монесі, це хто? Вирішили, знаєте, такий як джентльменський, типа, набір дати, проте зараз бачу, <laughs> наврочив я. Ріпер просто перестрілює з конектором чи з Галілом, ще й Рукіс, проте Доні ставить Просто жирнючу бачу три смоки, два моліка, ну і багато кількість флешок, просто дроп з килимів, проспав його снайпер, Ріпер пропускає ще далі, вибухає там Гіра, ой-ой-ой, ще, до речі, далі пройшов Лукіс, Молік, помиляється зі флешкою тут Доні, а може так і хотів, проте, тому що, ну, вона спрацювала, да, переможців, як то кажуть, не судять.
Це є
Проте вибухівка стоїть, полетіли хаєшки, Батерфлай неприємно, трошки там поїв шкоди, виходить вуха, повинен був когось забрати, проте, не, на жаль, не вистачає набоїв, Kanoha все ж таки. Ну що ж, знову вітаю вас, шановне товариство. Тим часом пістолетний раунд другої мапи. Це Де Overpass вже розпочато, стоїть вибухівка, retake ситуація 3 в 2 в меншості для захисту. Часу немає, просто, просто тікають. <laughs> Непоганий, до речі, хедшот свій час. Тут є, скажімо так, максимальна кількість розваг на ваш вибір. Що ж, тим часом другий раунд Шелзі тут похолодів в коннекторі, проте бачимо на фонтані агресія по лонгу. Може зараз піймати хоча б когось, на жаль, не залітає жодного пострілу на контакт.
Ходять.
Є на барелях нас один гравець. Тут одразу, до речі, троє укріплення, проте це поки що не допомагає зробити жодного мінусу. Аляска дуже, дуже так хвацько, дуже прудко пробігає. Монстр, да. І ще один фраг може дати його teammate. Так, падає в нас щось. Доні, піде чи ні? Так, непогано. Є один мінус. Ситуація трохи вирівнюється для команди. Ріпер також непоганий хедшот з Хевена. І що в нас будуть троє через дитячий майданчик виходити під long кудись.
Зараз потім
Тим часом <laughs> вже є мінус 2 від гірокоптерів. Фреймить.
фармить.
Шелзі, Шелзі. Пішла агресія під хаєшечку. Проте непогано його прострілюють, reload, як завчасно, невчасно закінчилися кулі, Фрейм, що ти робиш? І от, бачите, якраз таки це відбувається. Вже заходять, полетів розкид, перший фраг є для захисту, проте ситуація 4-3, вибачте, вже 3-3, Гіра підключається, да, зі своєю М-кою також до захисту. Так, спробує прошити тіпчика на дефолті. Тут виходить Доні, робить те саме, ще один дуже смачний такий хедшотик.
Гравців.
І ця... Цікаво, як цією інфою скористається він та його команда.
І да, чує, що ставиться вибухівка на дефолті. Хаєшки полетіли, Фреймс, як то кажуть, з горем навпіл, проте все ж таки стоїть С4, пішов зворотній відрахунок. Савана виходить на широкому, добиває. Ну, тут дуже мало здоров'я було, побачили останнього. Встигає Аляска забрати. Так, раунд з діглами для гірокоптерів. Так, перестрілка на лонгу. Непогано, Доні виграє. Проте, якщо чесно, було дуже близько. Встиг зробити цілих три постріли з дігла. Ну, <laughs> як наскільки ви знаєте, для того, щоб вбити з дігла вистачає лише одного, проте дуже влучного. Так, Фреймс тим часом на шифті обережненько, куди піде в курильню або на туалети, виходить в курильню, бачить тут вухо Доні і пригощає його полум'яним привітанням. Далі тушканчик пропушує банан. Так, Ріпер, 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 вухо ззаду, його зараз б'ють чи ні, шостий виходить, Фреймс осліпнув, та що таке, божечки? Він просто в сорочці народився, Ріпер. Да, залишається so low, проте 30 секунд.
Снайпер діфуза.
Де вибухівка? Вибухівка, бачимо, на дитячому майданчику. Фреймс збирає інформацію, і не просто інформацію, а ще матчу. Так, ще є звукова інформація стосовно гравця на хедшоті. Ну, тут лише бігти на А. На жаль, просто замало часу. Треба десь за дефолтами встановлювати вибухівку. Не встигає ніяк, 5 секунд до кінця. Треба просто максимально сейвитись, хає прям в обличчя Фреймсу. А далі ти перестрілюєшся з ним, Шелзі, дружич. Так, прочекуй, дуже обережно такий, знаєте, на ранніх таймінгах, проте дуже повільний раунд. Пішов Молік за барелі і вихід через монстр, просто п'ятеро протискає цю позицію. Гіра <laughs> втриває Батерфлая, бідолага. Гіра ще й смоки дошиває, одному по голові вішає. 5 в 2 ситуація, майже не втратили жодних хелспоінтів, у нас гравці захисту. Ну таке вже не тащиться, вибачте мене, будь ласка, за мою недовіру. Проте ще одному по голові. Да що ж ви робите? Прямо дими нашиває своїх опонентів, жодного прямого контакту в цьому раунді ще не було, окрім того, що зараз Аляска забирає Шелзі, Савана лишає Фреймза в своїй команді останнього і... Проте не всі, да, не всі. Дисципліна, вона присутня, розумієш, що може фейкувати. Виходить з лонга і отримує по голові. В нас Аляска, далі контактний вихід. Фреймс там ще й люркуючи один фраг, який зробив. Батерфлай тим часом звільнює Ріпера. Ситуація 2 в 1. Доні, що ти робиш? Ха-ха, припини. Не я, як то кажуть. Ходять на повністю пустий А-сайт тим часом. Гравці нападу. Це може бути цікаво. Доні в спину. Звільнює в нас тушканчика. До зустрічі, каже він. Набереш, якщо що. Так, ну і retake. Retake. Поки що, ну, да, поки що не дуже вдало, що забирають Шелзі, проте Ріпер знову ж таки переводить ситуацію більше для своєї команди. Доні, тут його ключова позиція, що при сейвінг клубу, гарне переведення, мінус Фреймс. Ріпер тим часом закінчує останнього.
Каві.
І проте, ну, streak 7 раундів це, ну, щось занадто.
Проте, здається, що наврочив, <laughs> да? Вже, да, ще хвилина 3, да, там десь по нозі влучив.
Що
Та контакт на банані, звільнено Савану, 5 в 2. Ну тут, да, останній раунд. Погано те, що закрили хедшот смоком, і тепер доведеться грати обом з банку. Непогано затискає в рядочок двох. На жаль, склався не вийшло. Ріпер 1 в 4, за ВП, немобільний максимально девайс. Плюс ще й ближні позиції, кросфайри також присутні. 7-5. Його запушили. І тепер вихід просто на плюс В через long. Порожній сайт, проте вже є позиції в туалетах і в банку. Бачимо, Селсі треба пушити далі. Фреймс. Гарний хедшот, Гірап. Гірап, да, помста за свого тімейта. Вибачте, будь ласка, за картинку, якщо у вас такі ж є лаги, то це не моя <laughs> провина. Так, ситуація 2 в 2, Гіра мінус 1, і Баттерфлай залишається останнім. 5 хелспойнтів. Ну, да, Гіра ставить голову і там опонентові. Ще раз. Так. Приходить хелпуючий. Тушканчик намагається прострілити дерево. Не чіпай, каже, це моє дерево, я з Горзелінтреста. Да, два хедшоти від Шелбі. Так, long майже вільний, <laughs> третього ще звільнюють. Укріплення А просто розсипаються, максимально агресивні позиції не спрацювали. Руки з четвертої. Аляска останній з Могікан, проте недовго він таким був. Проте... Так, бачить яму, яма порожня. Очікував просто, поки було можливість забрати візуальну інформацію, забирає в спину, ну, не без гріха. Скажімо так, а другого не очікує, на жаль. Так, мінус одна з двох емочок. Розвертається Доні, Тушканчик. Дрободан спрацює чи ні? Так, є, мінус один. Хає прям під ноги, до побачення. 3 в 3. 3 в 3 ситуація. Того чекав. Так, ну що ж, 17 секунд до кінця раунду. Дуже мало часу залишається. Фреймза на машині. Не перевіряють, його просто відпустили. І тепер треба можна вбити бомбкері. Ріпер очікує ще чи ні? Ні, це не фейкують. Проте в цьому разі це, скажімо так, обертається для нього зі знаком мінус. Гірокоптери таки свій раунд у більшості забирають. Протискати через протилежне, чи навпаки там грати більше через центр поля. А в нас тим часом вже перші контакти. Ні, не буде у нас повільного раунду, не буде у нас збору інформації. Залишаються знов-таки в меншості канохівці. Енгел за хедшотом. Так, флешка. Флешка не сліпить Савану. Савану очікує банк, лише один хедшот. 2 в 2. Продовження цього раунду. Чи є smoke? Ні, на жаль, немає жодної гранати. Очікують виход з лонгу, непогано. Там ще один гравець, от його вже не читають. Є, чи є кіти, так є кіти, можна відіграти до останнього. Ріпер, АВП в руки, бере flickshot! Не залітає. Проте раунд все одно для канохівців.
Ще снайпер.
Тушканчик поки що перевіряє long. Кладеться, да, кладеться smoke під нього. Треба якось проходити. Сона тим часом, ой, вибачте, Аляска тим часом двох забирає. Рукіс оформлює ще один мінус. І пачка.
Так, ситуація.
Ставиться Ріпер. Агресія! Ну куди ж ти дивишся, друже? Там стіна, треба трохи лівіше. Фреймс забурюється в смоки, Савана тим часом. Мінус 2, 2, 4, 2, вибачте, будь ласка, 1-4 була ситуація, проте все ж таки 1 в 2 retake, 5 в 5. Проте це пістолети проти девайсів. Буде дуже важко, проте Доні спростовує мої слова, буде ще один kill. Баттерфлай його також забирають, Ріпел! Ріпер, вибачте, будь ласка, що ти робиш? Доні, ще один мінус, Аляска. Останній виграють раунд з пістолетами. Ви просто подивіться. Зібрали якусь інформацію, Тушканчик, хедшот, вішає. Близька позиція, Тушканчик. Ні, на жаль, спрей доволі таки непоганий був від Ріпера. Так. І тепер треба розводити на постріл. Фреймс, ще один фраг.
Брати.
Баттерфлай так бачу, що його чекає. Чек. Чек, чек. Першого, другого, на другого не вистачає куль, на жаль, проте Ріпер отримує shot. До речі, разом зі своїм тімейтом організовує crossfire, проте все ж таки нерви, здається, що здають. Гіра тим часом, мінус 2, Шелбі допомагає своєму тімейту все ж таки відкрити A-site. І вибухівка ставиться, Баттерфлай побачив спину, каже: "Красно дякую тобі, друже, за подарунок в вигляді снайперської гвинтівки", проте скористатись він не зміг, тому що Савана вже обійшов, і це 13-7.